Я Фаваді Мустафа, це моя хата. Я запрошую вас, будь ласка, заходи до мене. Я вже живу тут уже 9-10 місяців. Була просто хата, нічого нема. Але це була моя думка. Треба я живу тут, в селі, і я працюю сам. Я сам зробив порядки, я фарбую, штукатурити. І зараз я хочу поміняти цей вікно теж. Спортзал, тут спортзал буде, тому що місто дуже далеко для мене. Треба 30 хвилин і назад 30 хвилин. Це важко. Я кажу, тут буде спортзал, скоро буде готово. Будь ласка, давай ми всередині. Це тама. Для вона вже є діти, два нові. Це Люсі. Вона дала, це котик дала 4 нові. Треба школа для котик. <laughs> З Іраку я. І була думка дуже гарна, я хочу просто за кордон і працюю там. Коли я був там в Іраку, вже я починаю на YouTube, вже трошки підписник, 10 тисяч, так. Потім вже ця думка велика, треба за кордон, я йду до України. Вже я 3 мільйони на YouTube, дуже багато підписник. Є тут хлопець теж із Іраку, він навчається на медичному. Він запрошує мене, каже: «Мустафа, заходи тут в Україну, дуже гарно. І ти зможеш теж навчатися мову, спілкуватися з багато людьми». Перший рік я живу в Києві і навчаюся російську мову. Є половина тут в Україні українську мову і російську мову. Я навчаюся рік російську мову, але коли я живу в Франківськ, тільки українську мову. Я вже Бандера. <laughs> І коли я бачу Франківськ, дуже гарне місто і хороші люди тут теж. Кажу, я живу тут буду. Був Одеса, Харків, Луцьк, Рівень, теж Верховина, багато. І коли я бачу Франківськ і бачу мій друзі тут іноземець, кажу, я хочу теж тут і навчаюся українську мову. Я так починаю. Чесно, коли я чую українську мову, я кажу, це дуже важко, як я буду знаю. <laughs> Але слава Богу, треба часу і спілкуватися, і я буду більше говорити українську мову. Кожного дня, наприклад, 5 слова, до зараз я навчаюся. І в селі вже трошки мова важко для мене, але я вже більше розумію в селі <laughs> від міста. Я був знаю просто картоплю, наприклад. Зараз я знаю бульба, мандибурка, ріпа, Ще одна. Я забув. Параболі. Да. І я коли живу тут, бабуся сусідка: «А Мустафа, ти хочеш бульба? Бульба?» Я кажу: «Що це бульба? Бульба, я не знаю». Я питаю: «Що це бульба?» Вона сказала: «Мандибурка». Я кажу: «Мандибурка, що це?» От вона сказала: «Картопля?» Вона сказала: «Да». Кажу: «Кажи сразу». Ніхто не вірив. Що будеш робити там в селі, ти іноземець, це буде важко. Це хата я бачу на інтернет, оголошення на OLX. І я наберу для хазяїн. Кажу, я хочу оренду це хата. Це була жінка. І вона сказала, там нічого нема. Можна, є газ, є світло, каналізації нема. І треба штукатурити, і фарби теж. Кажу, я готовий, просто дай мені ключ. І коли я бачу, нічого нема, кажу, я не просто працюю. Я це знімати відео і буде як контент для мене на YouTube. І мій фан вже любить ці думки. Я люблю більше знімати в селі. Скільки років це хата? 1959. Дуже стара, але вже назад для життя. Декор, сад, колеса. Це колеса, я бачу там іншу сторону, просто старі і багато. Треба почистити дуже. Я почистити і фарбую колеса, і я йду до галочку бікфеті. Вже так гарно дуже. Тут я штукатурити, я бачу на YouTube, як можу зробити такі 2 дні. Але вже гарні. Були такі дуже старі, треба штукатурити. Слава Богу, вже добре. Вчора я зробив терасу тут, тому що це буде дуже гарно, якщо я хочу знімати відео, наприклад, бо сидіти зранку на сніданок, це буде гарно і дало для мене настрій. Зараз ми дивимося там всередині, теж щось цікаво. Будь ласка. Була підлога дуже стара, треба ремонт. Я сам. Це кухня була нічого немає. Я сам зробив, купив дрова багато. Я подивився на YouTube, я сам зробив це. Це був цей тумбочку старий вдома тут. Я сам поставив так, і я малюю. Вже гарно. І тут, якщо я хочу помити посуду, і теж є тут дуже гарно, від вікна я подивлюсь. П'ять – це дуже добрий зима. Коли холодно, я сам купив дрова і я палю. І він через півгодини хата дуже тепла буде. Це кімната, я тут спав. Це ліжко я сам зробив. Я теж дивлюсь на інтернет як. Вже дуже гарно, вже 8 місяців зі мною. І це кнопка для YouTube. Це для коли я був 100 тисяч. Це кімната. Зараз спортзал. Я тут тренування кожного дня.
І я готую поїсти, треба харчування. Я сам теж рахую калорії. І зранку тренування, вночі тренування. Я так і працюю. Новий котик вже вдома. Точно я не знаю, як її звати, тому що новий. Дивись на камеру. Можна Мустафулечка. Це перегородка. Вже тут, тому що треба ванна. Була просто одна кімната. Я приїздити, я поставив тут перегородка. І тут що є? Є котик. Це котик, бачите, вже дуже маленький. Є тут 4. І кажу, що треба буде школа для котиків. Це три рази я забираю цей котик маленький, я поставив інше місто. Котик, вона забрала і назад тут котик. Я не знаю чому, це думка, це дівчата. <laughs> Тут є сусід і тут, цей сторон тут. Всі дуже хороші. Ми спілкуватися, коли я живу тут перший день, зразу вже ми познайомимося. Що готуєте, дай для мене. Наприклад, голубці, холодець, наприклад, якщо сік, компот, дуже смачний. Сусідка дала для мене холодець. І сусідка говорила, це з м'ясо, вона сказала, що щось там вона готує для мене. Але я забув, як її звати цей холодець. Я кажу: бабуся, дуже дякую за молодець. <laughs> Вона сказала: холодець, холодець. Я забув трошки, це було смішно. Бабуся. Слава Ісусу Христу!
Він нам допомагає, ми йому допомагаємо.
Так, це точно.
Бо зарекомендував себе як хороша людина. Гарний, такий українець справжній.
Бабцю, кожного літа я буду сидіти картопля з вами.
Боже, добре, дякую.
Добре?
<laughs> Спілкується гарно, людина добра. З такої позитивної сторони ми його знаємо. Всім старається, дуже хоче всім допомогти. Вихований дуже, такий спортом займається, алкоголю не вживає, це дуже великий плюс. Ну, бачите, як він вивчив гарно українську мову.
Дякую.
Дуже гарно, дуже.
А не просто мову навчається, голубці теж хочу знати. Готую.
Готуєш?
Навчай мені, бабусю.
<laughs> Добре, я наготую і тобі дам, попробуй свої голубці.
Добре, скоро я буду готувати голубці.
І борщ попробуєш.
Борщ зі сметана, файно.
Так. <laughs>
<laughs> Добре, бабуся, гарного дня. Дякую.
І вам всім гарного.
Вам теж.
Це мій інструмент. Наприклад, граблі. Я загрібати сам. І буду сад дуже гарний і чистий. Тут всередині в хаті нема вода, треба криниця. Я був кожного дня зранку, я працюю. І потім я купив мотор, я поставив там всередині в криницю і поставив там в розетки, і буду сразу вода. Тут буду каналізація теж, тому що хата, як вам скажете, була нічого нема. Це останній варіант вже. Каналізація і потім хата готова. Я дуже радий, я живу біля церкви. У мене нема проблеми. Мусульмани, християн, хто. Просто є повага. І я дуже люблю кожного неділі. Є молитва зранку, дуже гарна. І звук гарний. Я вже так люблю, серйозно. І на кілька разів я йду в церкву, посідати так. Нема проблеми. Якби це коли, наприклад, мене трошки скучно і часу, я потренував на цього барабан. Це арабська музика. Скоро, що є тут весілля в селі, я готовий буду. Дякую, бабуся.
На здоров'ячко.
Це чим вареник?
Вареники, картопля і сир з сметаною домашньою.
Дуже дякую і смачно, як завжди. З цибуля, дуже смачно. Картопля. Свіжі. Бабуся, якщо ти бачила, твій вареник, серйозно, дуже смачно. І саме краще ти готуєш. Вареник, вареник! Вибач, дуже смачний вареник. Тільки ти не можеш секунду. Це останній, це останній. Там, там, там. Будь здоров. Була просто одна котик зі мною в місто Франківськ. Коли я живу тут, вона зі мною сама. Познайомився з котик сусід, тут, тут, уже сразу вона вагітна і дала для мене шість сразу. Коротше, зараз ці діти, да, для мене нові, ви бачите?
Не хочу 6 мільйонів на YouTube, я хочу 10 мільйонів на YouTube. Там в Іраку, моя мама, треба кожен місяць треба допомогу, треба гроші і так, і скинути. Коли мій тато помер, вже ситуація дуже важка. Хто буде чоловік? Я чоловік. Коли маленький, я був там в Іраку, у нас теж війна була з Америкою. Я всі бачив, коли я маленький. Бурштин тут недалеко. Була ракета зранку, два ракети. Була котик зі мною. Коли ми чули, це було просто дуже страшно. І вікно, я думаю, можна вікно розбити так. Дуже важко. І коли я йду і бачу, що це звук, я бачу тут сусідка, вона дуже сумна і плакала. Вона сказала: «Бачиш, Мустафа, як ситуація». Це було дуже важко. Коли я бачу такі війна в Україні, і зараз ситуація, і багато помер, це, на жаль. І можна для хлопців є два діти, три діти. Зараз тільки можна мама. Мама що буде зробила без чоловіка? Ця ситуація дуже важко, багато бачу. Але для мене просто я хочу, ця війна закінчила. Не точно для мене, для всіх тут, хлопці. Думаю, все буде добре скоро. Все буде Україна.